Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене відео про гортензії. Заказала я гортензії з сайту Florium. Вони прийшли в дуже гарній упаковці. Всі упаковані ось в таку картонку, дуже щільно в таку велику коробку були складені. Прийшли зовсім не пошкоджені. І сьогодні я їх буду висаджувати. В мене тут два сорта, вони різні, і хочу їх посадити через один. Одна назва гортензії «Сніжне літо», Summer Snow, а друга графіті. Одна біла, а друга така ем, червона, з такими червоними квітками. І хочу через одну посадити на ділянку. Для гортензії потрібно кислий ґрунт, тому я свій ґрунт змішаю з покупним кислим ґрунтом. І туди буду висаджувати свої рослинки. Моя суниця. Подивіться, які великі кущі. І вже є трішечки врожаю. Жовта троянда. Треба ще раз поприскати. Ось така в мене ще рожева. Ось така біла, це я посадила в тому році. Одна квітка і ось готується трояндочка друга. Ця троянда є, була посаджена в цьому році. Вже є молоді листочки. Вже є молоді листочки, але теж треба поприскати від тлі. І з врожаю в мене дуже гарний салат. Це сорт Одеський кучерявець. Дуже він мені подобається. Мене не було тиждень і бачите, як він розрісся. У нас доволі сьогодні пасмурно. Томати мої теж треба підв'язати та трішечки просапати. Це матіола.
Розквітає, як ви знаєте, ввечері і дає такий дуже приємний запах. Не вспіла я вам засняти, як квітне моя лілія в горщику. Ось бачите, одна квітка з шести залишилась. Було ось таких шість квіточок. Хоста розрослась, там далі календула. Був один кущик, але в цьому році розрослась дуже багато цієї календули. Мені хтось казав, що я її потім буду виводити дуже довго. Ну нічого, мені подобається, хай там так і квітне. Астра зовсім в мене не зійшла, ось там, де ось ці палочки, зовсім ні одної не взійшло. Зато дуже добре повсходив бальзамін. Я його взагалі не сіяла. Це з того року, бачите, такою ковдрою сам собі насіявся ще з того року. Ну, але нічого, хай буде вже як є, навіть не буду його чіпати, тому що я все ж таки надіялася, що в мене айстри дуже гарно повсходять, але вони зовсім не зійшли, тому щоб не було такої пустоти, я його не буду прибирати. Ще в тому році я пересадила гвоздику. Така вона садова гвоздика мілка. Дуже мені подобається, колір гарний. Теж я її тут залишаю. Ось такий невеличкий в мене садок. І ось так виглядає матіола ввечері. Вона розквітає, бачите, розпускає свої квіти. І ввечері дуже сильний запах. Уявіть, в деяких регіонах нашої країни є цілі поля, вони засіяні ось такою матіолою. Бачила на власні очі, вони вирощують на насіння цілими полями. Ціле поле фіолетове, дуже гарний, приємний запах.